Впевнений, що словами вам не передати і половини тих відчуттів та емоцій, які в мене викликала дана клавіатура, а точніше натиск її клавіш, бо принаймні на даний момент це без перебільшення найприємніша механічна клавіатура та тайпінг, які я тільки пробував. Але заради справедливості, от саме клавіатур через мене пройшло не так, щоб дуже багато, тому розумію, що особливо в мене якби руки не набиті і немає з чим дуже сильно порівнювати. Але ось тут тайпінг ну просто мега крутий. Хоча я думаю, це буде чутно навіть по звуку, наскільки приємно та м'яко натискаються ці клавіші, так ніби це якісь м'якенькі зефірки. І я так розумію, що це все завдяки поєднанню преміальної структури Gasket Mount, також присутні шість шумопоглинаючих шарів, та ще й самі перемикачі Keychron Super Red Silent Switch на п'ятдесят мільйонів натисків є тихими. І це все якраз і дає настільки приємний загальний досвід. При цьому ще й присутній hot swap, якщо раптом чи якийсь свіч помре, чи якщо захочеться замінити на якийсь інший тип. Плюс ще один прикол в тому, що хоча це клавіатура від GamePro, але вона зроблена в колабі з Keychron, і я чомусь впевнений, що серед вас є ті, хто знають про них і що вони займаються саме збірками топових, ну або як мінімум непростих клавіатур. Тому тут і вийшов настільки прикольний результат. А це ще й проявляється і в програмному забезпеченні, про що трішечки пізніше. Дана версія це форм-фактор дев'яносто шість відсотків, тобто це повнорозмірна версія, що мені прям дуже подобається, бо я для себе розглядаю тільки такий формат. Плюс вона є доволі товстенькою та високою, і мені би звичайно хотілося, щоб вона була не такою високою, бо я звик до більш низькопрофільних та тонких клавіатур. І з нею в мене рука трішечки почала скиглити через зміну положення, бо воно в першу чергу незвичне, все ж кут трішечки змінився, тому мені особисто постійно хотілося щось підкласти під кисть, як то є, наприклад, різні підставки, хоча якщо ви давно на таких клавіатурах, то думаю, питань не мало би ніяких виникати взагалі. Але дивлячись на те, які в неї спеки і реалізація тієї шумки, то питань не виникає, бо це все кудись треба було запхати, що вона була настільки приємною. Також це все вплинуло і на вагу, бо вона тут виходить буквально трішки більше, ніж один кілограм, хоча візуально вона, мені здається, десь у два рази важчою. Тобто я би не сказав, що це капець як багато, але, як люблять казати люди, зате в руках вона точно відчувається без перебільшення як добротна річ. Звичайно, що тут присутня дуже приємна та з плавним переливанням ер джі бі підсвітка, але на мій смак вона себе не повністю розкриває, оскільки тут стоять пі бі ті Double Shot кейкапи, а наскільки я знаю, то в них вроді як дуже рідко роблять наскрізне гравіювання. Ну або якщо і роблять, то максимум по заводу і тільки для англійських символів. Але в даному випадку цього немає взагалі. І мені особисто таке рішення не дуже комфортне, бо в темноті це ускладнює набір, особливо в таких умовах, як у мене, що я люблю постійно сидіти при відсутньому загальному освітленні.
Тобто так, я, звичайно, що можу це робити, тобто набирати текст, але просто кількість помилок, відповідно, зростає, та й знайти потрібну клавішу стає все ж важче. І це я говорю про білу версію, яка зараз у мене, на якій це буде трішечки все ж легше, а як буде на чорному варіанті, то я <laughs> навіть уявляти не хочу. Але навряд чи це буде проблемою для тих, хто, наприклад, володіє тим самим сліпим друком повністю, ну або чисто як варік, це шукати тоді якісь інші кейкапи з cherry профілем. Для цього, до речі, в комплекті дають пулери для кейкапів та перемикачів. Ну і в першу чергу це і бездротовий варіант. І підключення відбувається через компактний донгл або просто в народі це свисток, який, до речі, має своє місце на самій клавіатурі для зберігання та транспортування. Також можна підключатися і через Bluetooth, для цього потрібно зробити перемикання, і в цьому режимі вона може тримати підключення з трьома девайсами. А щоб швидко між ними перемикатися, потрібно натискати F N плюс один, два або три. На них ще є відповідні символи. І також тут є можливість працювати через дротове підключення, тобто даний Type-C тут не тільки для зарядки. Ну і звичайно, що тут є різні функції, як от Anti-Ghosting чи N C R O, N K Rollover, щоб гарантувати точну реєстрацію кожного натискання і не було хибних спрацювань при одночасному натиску багатьох клавіш. Ну як інакше мало бути. Також тут є прикольна окрема крутилка, яка по стоку змінює гучність, а також при натиску робить мют звуку. А ще тут присутні мультимедійні клавіші, і якраз через те, що збіркою займалася Keychron, то і технічна начинка, яка підтримується їхнім П З, також від них. Тому для додаткових налаштувань використовується геніальне браузерне рішення програми Keychron Launcher, через яку з цікавого особисто для мене це є можливість переназначити будь-яку клавішу так, як тобі заманеться. Відповідно, по стоку мультимедійні клавіші працюють через F N, але це можна переназначити і зробити їх основними, тобто, по суті, поміняти їх місцями. І тоді F-ки будуть уже працювати через F N. Та навіть ту ж крутилку теж можна зробити під свої вподобання. Чи от, наприклад, кнопка Delete для мене занадто далеко, відповідно, її можна також перепризначити на будь-яке місце будь-якої іншої клавіші, і після чого просто поміняти кейкапи місцями. Ну але, як завжди, є один нюанс, що всі ці кейкапи мають трішки різну форму в залежності від розташування. Тому якщо просто перекинути саме так, як мені зручно, то вони починають вибиватися візуально, що мені точно не подобається. Тому з іншої сторони можу сказати, що надаючи таку можливість програмної кастомізації, хтось забув продумати під це візуальну реалізацію. Ще й цікаво є можливість більш детально налаштувати підсвітку, навіть під кожну клавішу окремо, також налаштувати спрацювання, макроси, якийсь швидкий старт, оновити прошивку чи провести тест клавіш. Але з цього всього мені цікавий взагалі мінімум, та є точно ще одне цікаве налаштування, яке буде корисне при бездротовому використанні. Це час автоматичного вимкнення підсвітки та переходу в режим сну, бо це все буде економити заряд. І по стоку перехід відбувається, здається, через дві години, а от підсвітка вимикається, здається, через тридцять хвилин.
що, як на мене, прям дуже багато часу. Тому я однозначно ці значення нормально так зменшив, ну бо для чого дарма витрачати заряд. Щодо автономності, то в ній вбудована батарея на чотири тисячі міліампер, про яку від виробника є точна інформація тільки про те, що її заряд займає близько чотирьох годин, що не так вже й швидко. А от про її приблизну роботу від батареї ніякої інформації я не знайшов, на жаль, хоча багато перерив інформації. Початкового заряду з коробки я не знав, бо і не знав про те, як він перевіряється, а це робиться через F N плюс B. Та інформація буде відображатися в такий от прикольний спосіб, підсвічуючи відповідну кількість клавіш. Не найінформативніший та не найзручніший спосіб, на мій погляд, звичайно, але точно цікавий. І по моїх результатах, то після того, як я пограв десь більше восьми годин підряд, то ще було близько п'ятдесят відсотків. А після ще однієї десь семигодинної сесії вже залишилося тридцять відсотків. І на цьому значенні, до речі, вже вимикається підсвітка. Це користування відбувалося через свисток та з максимальною яскравістю, що наштовхує на приблизні цифри автономності десь, напевне, близько тридцяти годин. А якщо зменшити або взагалі вимкнути підсвітку та перейти, наприклад, на Bluetooth з'єднання, то в більшості це дає десь приблизно подвійний приріст. Коротше, вроді як дуже непогані показники, як на мене. І точно можу сказати, клавіатура мені дуже сподобалася. І наразі вона у мене стає механічним еталоном та орієнтиром. Тобто я не кажу, що вона є найкращою у всесвіті, це просто зараз наразі суто для мене і на даний момент. А на початку відео я пояснив, чому це саме так. Ну але як завжди, якщо ви знаєте якісь кращі варіанти, то обов'язково діліться ними у коментарях. А також, якщо у вас є саме ось така от модель клавіатури, то діліться власним відгуком про неї, бо це буде корисно для інших. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на зе ес у.